Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео з вами поговоримо на тему сортів кукурудзи, які ми будемо садити в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого. Я розповім про свою, знаєте, таку давню практику, яка в мене є невеликою, але є все-таки власні спостереження, тому що вирощування на продаж, саме овочів, для мене це, знаєте, така знайома стихія. І я просто розповім про свої спостереження, дам деякі такі, знаєте, невеликі коментарі по сортам кукурудзи, і, і ви самі все зрозумієте. Відео хочу почати з того, що дійсно, якщо ви хочете займатися якимось вирощуванням солодкої кукурудзи не тільки для себе, а й для клієнта, то сорт буде мати значення. Це буде впливати як і на дохід, так і на задоволеність клієнтом, тому що ну, не сильно хочуть люди кукурудзу, яку треба, ну, щоб сахар ще у каструлю сипати, розумієте? Чи є такі сорти, які дійсно там сахаром посипати не треба? Да, вони є. Я з ними особисто стикався, і бувало таке на практиці, навіть в тому році. На Горовська кукурудза приїжджала, то, ну, солодка. Даже ось помічник Богдан казав, що такої і не їв ніколи. Там дійсно один качан і наївся. Саме мова йде за Айову. Класна кукурудза. Дійсно, от, мені сподобалось. Я думаю, в цьому році ми обов'язково її повинні посіяти. Також відповім ще у відео попутно про касетна, не касетна розсада і о, що це я ще хотів сказати. І чи будемо ми о, її ходити гербіцидами, які гербіциди люди часто, та часто ці коментарі часто приходять на каналі. І ще щось хотів, ну, може, згадаю в процесі відео, до, о, як би скажу. О, по поводу... А, питали мене люди, чи ми будемо брати насіння з негібридів. Ну, гібрида не гібридна. Мої спостереження. Понятно, що в мене досвід не такий великий, там не так багато я садив, але все-таки так як я працюю в продажах таких от в плані овочів, то я, ну, швидко, як кажуть, схоплюю все на льоту. Не то, що я себе нахвалюю, просто є, знаєте, вже як є досвід, то, ну, ти вже розумієш, що там будуть просто певні нюанси в вирощуванні кукурудзи, ну, а так далі картина буде схожа, що так само буде з помідорами, картоплею, в принципі, те саме. І ем, по поводу сортів, да, Айова дійсно хороша. Я думаю, в цьому році ми обов'язково її повинні посіяти. Взагалі є мій топ сортів, у мене є древнє відео е, на цю тему, які сорти ми садили. Ну, давайте із пам'яті скажу, що дійсно ракель сорт хороший, і він обов'язково у вас повинен бути на ділянці. Якщо нема ракеля, ну це трошки не продажі все-таки. Чому? Тому що рослина одна дає в середньому два качана, буває три, але в основному два. Це на суглинках, це не, не чорнозем, це не якийсь там суперудобрений ґрунт. Це просто суглинок, просто вирана ділянка, сипнули там нітроамофоски при посадці і все. Ну і там якесь по листю добриво дали для росту, і на цьому воно їде.
А, зразу відповім на питання. А, касетна розсада чи в лунку сіять? А, більш всього, що це будемо сіяти в лунку, так як я показував відео раніше, ще як ми там в двадцять третьому році цим ділом займалися. Тобто канавка неглибока, насінинки порозкидали з інтервалом, там я вже не пам'ятаю, десь, по-моєму, чи двадцять, чи тридцять сантиметрів, не буду придумувати, я вже давно її не садив. В тому році я не садив, я нею не займався, батьки займались, але на, на виході ви все знаєте, що попалили гербіцидом і врожаю не було. Зразу відповім за гербіциди. Саме найкращий гербіцид – це мотокультиватор. Тому що якщо ви в них не розумієтесь і бігаєте по інтернету, шукаєте, ну ви можете нашукати собі клопот на свою голову. Краще все-таки якийсь мотокультиватор, пробігтись по міжраддю, окучити її і за її забутись. А, стосовно ракеля, да, дійсно сорт хороший, але він і дорогий. Тобто кукурудза дійсно дорога, в сезоні дві тисячі двадцять третього ціна за одну насінину була п'ять гривень. Ну, може, якщо десь оптова є ціна, ну я це пояснював у відео, якщо є оптова ціна, там на неї, да, дійсно можна брати її оптом, але треба перевірений постачальник насіння. А наступний сорт, який мені сподобався, це біколор. Тобто жовта і такі білі прожилки, да, такі йдуть. Е, то е, солодка людям теж подобається. Я помічаю, що вона і врожайна. Вона не примхлива до вирощування. Якщо, дивіться, якщо ці сорти, які я називаю, ростуть у мене на ділянці, то у вас, ну, багато хто дивиться мене там з Чернігівської області, там, з Київської, там в основному чорноземи. Не у всіх, але у більшості. То у вас ці сорти просто будуть е, на вагу золота. Ви тачкою будете вивозити е, врожай своєї ділянки. А вже ж, якщо ви правильно все зробите. Е, то е, біколор дійсно сорт непоганий. Е, мені він сподобався і, ну, це один із моїх топових сортів, якими ми колись займалися, і я думаю, в цьому році також ми будемо його сіяти. А третій сорт, який е, я згадую, це в нас був Дейнеріс. Теж е, кукурудза непогана, е, родить хорошо, качани великі. Е, багато хто хвалить Добриню, е, мені вона, чесно, не зайшла. Може, в мене було не таке насіння, а може, я щось зробив неправильно, але мені вона не зайшла. Ракель, мені здається, набагато краще. І Айова краще, мені здається, і Біколор також буде краще, ніж Добриня. Тому Добриня, друзі, на, на любителя. Багато бачу, хто в Тіктоку колись я ще сидів, зараз я там не сижу. А, ну, колись я часто теж українське село, але мене тоді рибака не було з України, не було каналу, то я в основному цим займався. Зараз я не сижу в Тікток. Ну, раніше сидів, раніше ці всі оптовики, хто на опт там орієнтується, всі вони з Добриню діло мали. Ну, я так дивлюсь, такі рослинки, таких пару качанчиків. Ну, не шибко мені воно зайшло. Землі нахапалися на виході там, ну, не знаю, друзі. Мені не зайшло. От я дивлюсь, який у нас там ракель, красивенний ракель стояв. То, знаєте, місцеві ці всі Я б сказав би, люди, які люблять брати те, що неправильно лежить, такі аж облизувались на ту кукурудзу, яка стояла на нашій ділянці. Люди такої кукурудзи ще в цьому селі не бачили. Тому зразу відповідаю наперед на питання, от гібриди, не гібриди. Однозначно гібриди, тому що не гібридна кукурудза у нас була. Вроді би і посходила непогано, вроді би якісь качани були, але, блін, вона так швидко жовтіє. Це раз. Друге, вона не смачна, вона як трава. Та, є такий смак, но в порівнянні з ракелем, в порівнянні з айовою, це, напевно, буде десята частина. Людям не дуже таке подобається, і плюс вона тверда. Вона швидко на сонці починає достигати масово, навіть такі малесенькі качанчики, які в процесі ще розвитку, вони вже починають ставати такими чуть ли не оранжевими. Тобто однозначно треба гібридами займатися, якщо ви хочете дійсно бути топовим постачальником солодкої кукурудзи в своєму регіоні. Або, як, як мінімум, вирощувати для власного вжитку. Якщо я, я от поставив питання ребром, яку кукурудзу вибрати для власного вжитку, там, щоб і дітям солодка, щоб всім сподобалося, це айова. Я рекомендую айову. Дійсно, мені сподобалось в тому році, і дуже солодка, наїдаєшся, і два качанчика з'їв, і дійсно кукурудзою наївся. А тому це моя рекомендація. Саме по таким невеликим площам, ну, пару рядочків для себе, як кажуть. Мене таких людей також багато дивиться. Ну, якщо це бізнес, якщо це якісь там вирощування на продаж, ну, без ракеля їхати в, в таке вирощування, ну, трошки дивно. Колись, ще як ми теж починали, був ще такий сорт Тусон називається. Теж хороша кукурудза і е, родить непогано, і качани непогані, але мені здається, по смаку вона трошки все-таки програє ракелю. Ракель все одно краще. Це можете взяти собі на замітку. Взагалі, скільки потрібно сортів кукурудзи, щоб от нею займатися? Якщо це площа невелика, до п'ятдесяти соток, я думаю, там більше трьох-чотирьох сортів не потрібно там собі назбирувати. Тобто це може бути ракель, айова, дейнерис. Ну, можете тусон посадити, можете якийсь свій сорт взяти. Ну, Добриня мені не сподобалась. Який врожай цих всіх сортів по-різному буває. Но два качана буде з рослини точно. Як посходить ваш, ваші рослини посходять, це вже залежить від вас. Як ви посадите, як ви будете садити. Ну, звісно, що, звісно, круто було посадити касеткою. Це приживаємість майже сто відсотків в кожної насінини. Вже як ти сідеш таку в ямку, як ми показували у відео, ну там, як кажуть, свої плюси, свої мінуси. Мінуси в тому, що не все сходить. Буває десь земля холодна, буває десь глибше дали. Ну, відсотків, скільки в нас? дев'яносто сходів буде. десять десь відсотків можемо втратити. Плюс десь якась мураха напала, десь якась там ще ворона клюнула, розгребла. Теж люди, кстати, за таке писали. А тому все по-різному. Немає чіткого правила. Но ті сорти, що я перечислив, вони дійсно працюють і на продаж їх можна використовувати. Ну, а якщо вам є що додати в цьому відео, ви можете це зробити в коментарях. Ну і поставити цьому відео лайк. Всім до зустрічі!